Привіт! І це моє перше відео, як я буду краситись. Чікс. У мене є ось таке. Я зволожила. Ця штука дуже прикольна. Можу її використовувати двадцять чотири на сім. І вона дуже класно зволожує шкіру. Моя тоналка. Я наношу базу таку, але вона мені зараз не потрібна. Не хочу. І спонжик.
I call you on the way, I know you're saying all these feelings,
Цю палітру я взагалі не купляла, це мені дала сестра. Цим фарбую і ось цим. Потрібно, але вона мені це віддала. Опять падає все. Ось одна брова і щось буде друга. О, мені треба пощипати брови. Обожаю цю помаду. Вона настільки класно зволожує. Це гель для брів, кісточка. Підіймаю їх чуть-чуть вверх. Персик. Віллі Віллі Вонка. Я заказала його на Шейні. Ось ось так він виглядає. І вони дуже гарно пахнуть, як чоколад. Ой-ой-ой, я забагато дала. Використовую ще ось цей. Далі на носик. Ось так. Це просто моя любов. Я це обожнюю. Ця палітра. Тут є ось цей сяючий, ось цей розовий і для скул також може підійти. Я його використовую як для скул. Це легенький макіяж, це просто м- моя любов.
Красота. Подивіться на ці скули. І на носик. Прям чуть-чуть даю. І на губки. Ось ось тут. Я хочу зробити такі легесенькі чорні стрілочки, але не мокрою, а просто взяти палітру. Тобто ось, ось цими зробити. Попробую. А, ніколи в мене не виходить. Пробую підправити. Ще раз. Все. Буде так. Ось так. І ось цей куточок. Ну, це так важко. Так, все. У мене є три туші. Щас я нагадаю, яка з них краща. Вроді би ця ні. Це є ось така туш. Мені така не подобається. Вона... No. L'Oreal. Мені потрібно сісти. You let me go, so let me go. Mm-hmm. Мені подобається. Клас. Так, зараз я буду красити губи. У мене є ось такий чарівний олівець. Я роблю ось так. Прям чуть-чуть отак пририсовую, ще зверху ще так зроблю. Клас! Вау! Оця помада. Обожнюю її. Ось так. Божечки, що то. Забираю, бо вона дуже її багато на такій кісточці. І вона ось така коса. І я прям чуть-чуть її даю. Ось. Так вийшло. Що ж, це все, напевно. Такий макіяж вийшов. Він взагалі, от реально дуже легкий. Я робила ці стрілки отак от. Ну, подивіться, як вона виглядає.
Як графиня якась. Так, йду ще зараз вам знімати, що мені приїхало. Показувати свої речі, які я заказала на ось цьому сайті. Це перший лук. Я прикріплю фотку, як вона виглядала. Ось так воно виглядає. Ось так. Ось такі рукави. І вона йде ось так з коса. Але мені не подобається. Зараз буду йти, і воно буде отак складки якісь. Ось так, напевно. Ну, загалом воно приятно. На ощупь взагалі дуже класно. І якість, я б сказала, що давайте вісім з десяти.
Caught in this endless flow, we sway.
Я замовляла штани такі класні, а приїхали ось такі шаровари. І це еска. What? Що це за штани? Що це таке? Я як мішок наділа. Я хіба в таких штанах в селі тільки ходила. Що за чапи? Такий бодік. Але він на мене замалий. Я попробую його надіти. Але він для ліліпутів якихось. Для кого? ікс ес ес. Зробіть нормальний розмір. Напишіть S окремо, M окремо. Ні, це ікс ес ес, потім ем ел. І звідки я мала знати, що... Ну він мене жме прям дуже сильно. Я хотіла їх з цими штанами. А вони ось такі. Бо їх прийдеться лишити, бо його вернути вже неможливо. Він возврату не підлягає. Тому верну тільки штани.
Ого, це що таке? Та ні, ніби норм, ні? Де мої окуляри, я не бачу?
А далі.
Ти де? Капець. Ну. А ви ще не зайшли канал?
А куди?
Юсип.
Я ці штани буду отак носити. Мода щас.
Угу.
Це ти замість вакуума К F C.
Так, це ось останній реквізит, який мені приїхав. Мені подобається дуже, як він ззаду виглядає. Оце надпис дуже прикольний. Мені подобається. І він ось такий теплий всередині. Якраз на зиму і якраз для манікюру. У мене ще є ось такі Adidas штани.
Ти ж мені допомагай.
Ти вже? Ти тут?
Да?
Все, ми йдемо забирати їжу.